Яка у вас асоціація з Угорщиною? У кожного вона різна, але у проданкерів це місто Дебрецен. А Дебрецен означає лише одне – божевільний dunk contest. У всьому світовому турі FIBA три на три завжди існувало кілька зупинок, на яких данк-контести за ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків будуть дуже крутими. У випадку Лозанни я пояснював цей феномен. Зараз час прийшов для цього міста в Угорщині. Буквально кожного разу, коли там проходив FIBA три на три, данки виконувалися найвищого класу. Хтось відкривався, а хтось забивав нові данки. Загалом фанати данків і глядачі завжди знали, що пропускати прямий ефір звідти не можна ні в якому разі. Битви минулого покоління змінили молоді данкери. Давайте подивимось, чи продовжили вони цю традицію. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Цього року в цьому контесті взяли участь італієць Матія Менеджині, британець Джеремія Волкер і місцевий dunker Даніель Пап. Починав італієць. Перша спроба. З першого погляду виглядає як фейк під ногою, точніше як фейк Джей Річ та Мала. Але давайте подивимося уповільнені повтори. На них ми чітко бачимо, що рука навіть близько не торкнулася м'яча. А значить, це просто красивий і амплітудний slingshot. Думаю, Матія хотів забити фейк під ногою, але через те, що не вистрибнув достатньо добре, він сильно скоротив амплітуду і в підсумку вийшов зовсім інший данк, за який він отримує не зовсім ті бали, на які розраховував. Думаю, це дуже відповідні оцінки. Далі вихід місцевої зірки Даніеля Паба. Даніель – молодий dunker, який дуже хоче влитися у двіжуху професіоналів. Цікаво дізнатися вашу думку, чи дозрів він для цього, чи ні. Ми одразу бачимо чотирьох асистентів під кільцем, через яких він планує стрибати. Даніель – один із тих данкерів, який може забивати данки, відштовхуючись як з однієї ноги, так і з двох. З одного боку, це дає перевагу у тактиці, але на думку деяких, через це dunker втрачає фокус на чомусь одному на тренуваннях і розпилюється.
Daniel.
Окей, данк двома руками через людей. Мені складно знайти тут щось, що прокоментувати у позитивному ключі. Мені особисто такі данки абсолютно не подобаються. Плюс до всього виконання вийшло, м'яко кажучи, не дуже. Виглядає як просто стрибок через козла на фізкультурі або чехорда. Сподіваюся, у наступних раундах він покаже щось цікавіше. Але оцінки мене сильно здивували. За якими критеріями, на думку суддів, цей данк набрав такі бали? Може, ви мені відповісте у коментарях. Технічна складність мінімальна. Стрибок теж не тягне на високий бал. Стилю в цьому данку не було взагалі. Ставити такі бали за те, що людина просто перестрибнула чотирьох людей у дві тисячі двадцять п'ятому році, як мінімум дуже дивно. Наступний dunker Джеремая Волкер з Британії. Також молодий початківець-атлет.
який тільки почав пробувати серйозні данк-контести типу FIBA.
Jeremiah jumped like Jay Walker.
Давайте подивимося, що він покаже нам сьогодні.
This kid's a baller too.
Він теж ставить людей під кільце, але це вже цілих шість осіб. І окрім цієї відмінності є ще одна, яка завідомо робить цей данк складним.
Volunteers.
Ми не бачимо м'яча над головою ні в кого з асистентів.
All right.
Волкер на сто відсотків впевнений у своїх силах, не поспішає і спокійно заводить натовп перед своїм першим кидком.
He's up it. He's up the stakes. Instead of four volunteers, he says, I want six.
Добре почувається і поводиться на публіці як для новачка, так і треба.
Over six volunteers.
Windmill через шістьох із м'ячем у руках.
Yes.
Зачепив трохи дівчину на приземленні, але технічно він перелетів усіх.
I love the close-up shot at the end there.
Звичайно, цей недолік повинен враховуватися суддями, але навіть так цей кидок на голову вище попереднього за всіма параметрами.
Perfectly placed camera. <laughs> Let's see if the judges give him a good score.
Не було жодної опори, данк зроблений із м'ячем у руках, відвертий політ через шістьох і все це з windmill.
Oh, he gets, he's gonna get tens.
Не думаю, що це прям усі десятки, але я б точно ставив тверду дев'ятку за цей кидок.
Okay. Well, all right, listen, hit me up at three X three The Voice.
Це по-справжньому данк, це прям true.
Was that, was that a perfect dunk?
Такого ми зараз бачимо неймовірно рідко. Другий раунд.
It was. I'm gonna give that one, uh,
Менаджіні з м'ячем у руках. Захід на Тамалу.
okay, Miniji.
Ми знаємо, що він здатен його забити.
Gonna be reset.
Принаймні на тренуваннях у нього він заходить дуже впевнено, але на контестах поки не завжди з першої спроби.
Miniji, try the tween.
Другий стрибок повз і теж досить далеко.
He's still got two more attempts.
Явно він стрибає не так високо, як зазвичай.
First one that he actually extended to the rim.
Зараз буде друга офіційна спроба, адже в самому першому стрибку він не доторкнувся до кільця.
One X, and he's got thirty-five seconds. Miniji repping Italy.
Це було ще далі, ніж у попередньому стрибку.
Uh-oh, he better do something.
У нього залишається лише одна спроба.
He's got twenty seconds left.
Продовжить він боротися з цим кидком чи поміняє данк.
And he's gotta land. Time is of the essence, sir. And he finally lands a dunk right at the buzzer.
І він це робить на останніх секундах із останніх сил. Вимучений данк, але всі зусилля були варті того, і ризик виправдався. Круто, коли dunker іде до кінця і у підсумку отримує бажаний результат.
Nice dunk. As nice as his first dunk,
Така драма із щасливим кінцем також дуже подобається глядачам.
but he performs under pressure.
У цьому і є спорт, зокрема. Дуже красивий данк. Цікаво, як його оцінять судді у контексті останньої спроби.
It's the one-legged windmill, and he gets
І на мою думку, він отримує цілком виправдані бали. Другий вихід місцевого данкера Даніеля.
And that one wasn't really that impressive. Oh,
Цього разу стрибок з однієї ноги. Навіс виглядає дуже незвично і, як на мене, дуже незручно, але це справа кожного данкера.
Kenny pops, second time up.
Можливо, йому цей навіс дуже комфортний.
Final coming up next. Oh, Pop got hung on the rim that time.
Друга спроба теж повз. Навіс, як ми бачимо, він використовує точно такий самий. Стиль – справа смаку, звісно, але мені складно його тут знайти.
Skylack is the inner playing for it all.
There.
З третьої спроби м'яч у кошику. Данк під ногою – це стандартний данк для професіоналів. Якщо його використовувати у контексті, то ти повинен його викрутити на максимум. Принаймні його другий данк мені подобається більше.
Punctual on his timing.
Ну і плюс, звісно, те, що він різноманітний.
Finishes with the punch.
Просто треба працювати над іншими речами.
Between.
Джеремая знову ставить людей під кільце.
Showing off enough.
Цього разу трьох, і нікому з них не дає м'яч.
That's enough.
Оцінки за його попередній данк дали йому зрозуміти, як діяти далі.
Okay.
Вау, ми щойно побачили новий данк.
He cocked that one way back.
Double up два нуль fake Джей Річ через трьох.
In his first dunk, that was a perfect score.
По факту це просто дикий данк. Залишилось тільки зрозуміти, чи торкнувся він другою рукою м'яча.
Similar to Minigee's first dunk.
У іншому випадку це буде просто дуже амплітудний slingshot через людей.
Still nice. Oh, yeah. Oh, especially that angle.
Ні на одному з повторів я не бачу, торкнувся він м'яча чи ні.
The boy is flexible.
Якщо все-таки так, то це реально дуже і дуже крутий данк.
The cock back, one hand yam on the three volunteers.
Судді ставлять усі дев'ятки.
He goes from all tens to all nines.
Ну тут одне з двох. Або вони не зовсім зрозуміли, що щойно відбулося, або з майданчика було видно, що все-таки торкання м'яча другою рукою не було, і вони оцінювали slingshot данк.
Still good enough to have him in the lead. But again, here in the opening round, he's Pop gets three dunks.
На вашу думку, було торкання чи ні? Третій раунд. Починає його той самий Менеджині. Захід на фірмовий данк Крістапса Торнадо.
Minigi.
Менеджині помітно скорочує амплітуду і трохи не докручує, якщо порівнювати з виконанням Даргайса.
Of course, some outstanding athletes. Oh, Minigi.
Друга спроба була зовсім далека, явно не його день сьогодні. Можливо, не треба було стрибати на цьому корті за кілька годин до контесту.
Gotta get his angle right. Running close on time. Get it, get it. Most. Here we go.
Зараз це виглядає так, ніби він його жодного разу в житті не забивав. Це нулі. Нулі за крок до фіналу. Це дуже і дуже неприємно, як мінімум.
That's it. G.
Це зворотня сторона ставки All-in.
Goose egg.
У Даніеля всі карти в руках, щоб пройти у фінал. Залишилось тільки їх не випустити.
Daniel Pop. Of course, he's gonna do us better than that.
Реверс під ногою. Хороший вибір. У нього він виглядає непогано. Треба забивати.
Pop now. He's got three attempts, and he won't need it.
Це було добре. Цей данк у нього справді виглядає краще за інші.
He's got it. He got it to go.
У ньому є і стиль, і стрибок, і впевнене завершення, і складність.
Off the bounce, tween.
Він, звісно, міг забити просто однією рукою і пройти у фінал, та зберегти цей кидок.
Danny out here lefty too.
Але вирішив порадувати глядачів і вшанувати суперника, за що був гідно винагороджений усіма десятками.
Extend to the other side of the rim. Close it down.
Джеремая закриває раунд данком під ногою, зробив стильно.
He's already qualified.
І в підсумку закономірно у фінал проходять Даніель Пап і Джеремая Волкер.
Oh, yeah, he's qualified. He's qualified to be a spectacular
Пап починає, він знову переходить на дві ноги і ставить чотирьох під кільцем з м'ячем над головою.
countrymen. He's first up. Two-legged takeoff.
Спроба на double up. Я дуже не хочу хейтити нинішні контести, але в мене просто виривається зсередини ця погана емоція.
Find Minigi out there as a volunteer.
Pop second go.
Друга спроба. М'яч у кільці. Якось не дуже природно виглядає цей данк від нього, за який він отримує приємні оцінки.
Been so consistent in this dunk. And the judges are definitely.
Джеремая має відповісти гідно, щоб обійти Даніеля після першого фінального раунду. Цього разу ми не бачимо людей під кільцем.
Now it's Jeremiah Walker's turn.
До речі, Джеремая також стрибає як з однієї ноги, так і з двох. Може, він теж вирішив змінити стиль на фінал. Мені це нагадує windmill на триста шістдесят. Чи достатньо сильний це данк для фіналу? Сумніваюся.
Time.
Так, це триста шістдесят windmill.
three sixty, one hand cut.
Забив непогано, по амплітуді питання, але забив стильно.
Well, again, that's Carterway.
І все-таки судді оцінюють його вище, ніж данк його суперника, що дає йому перевагу з самого початку.
Some flavor.
Заключний раунд, і у Даніеля ще є шанс виграти контест.
Daniel Pop.
Дуже важливо забити з першої спроби складний данк. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
Maybe he's got something special for us. Oh, my goodness.
І це хороший вибір для цього моменту. Перша спроба була достатньо близько, але у фіналі зазвичай враховується кожна дрібна помилка і відображається на балах.
Oh, Daniel Pop. Daniel Pop. If he makes this dunk. Daniel Pop. Self-bounce. Und trying one.
У другій спробі він не доніс м'яч до кільця, по суті навіть не провів його під ногами.
He did reset. He's got two more attempts.
Можливо, нога недостатньо вистрибнула і він вирішив не витрачати спробу.
No need to rush. Crowd behind him. Pop, Daniel.
Друга офіційна спроба була зовсім далека від данка, прямо на сантиметрів двадцять-двадцять п'ять.
Got thirty seconds left.
Залишається один шанс його забити, але я думаю, це вже вряд чи буде максимальний бал.
Pressure's on. I remember Mom's spaghetti. Anyway.
Знову передня дужка жорстко зустріла Даніеля. Нулі для нього в цьому виході. І по факту Джеремая може вже не забивати жодного данка, адже за балами в першому раунді він випереджає свого суперника.
Uh, Daniel gave it his best, man. That
І це просто ідеальна можливість спробувати забити щось нове і нереальне.
Jeremiah. Test, not a dance contest. We'll take some of that.
Нереальний данк за спиною. Перша спроба повз. Друга була більш схожа на правду, але м'яч відлетів від дальньої дужки. Цілком можливо, данк за спиною – це новий данк для нього, і зараз на емоціях і на такому пульсі він вирішив його потренувати.
Last attempt.
Але щоб не закінчувати контест промахом, він вирішує забити windmill. І таким чином Джеремая Волкер стає чемпіоном данк-контесту FIBA три на три у Дебрецені, з чим ми його і вітаємо.
There he is.